Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Quake 4. Я перепрошую, так сказав назву гри, тому що я після роботи втомлений. Але сили ролики знімати є ще. Нічого собі, який поверх. 1972, 1973, 1974. Я не знаю, на який ми приїдемо. Хоч тут поверхів немає, тут швидше я не знаю, скільки, ну, в метрах, мабуть, вказано. Так.
Strauss, what are those devices on the ceiling?
1986. Так.
They are information routers, but they appear to be out of alignment.
Так, рухаємось далі.
Kane should be able to use the consoles to correct this problem. The data stream you see will act as a guide. Rhino Squad, be aware that Cougar Squad is incoming. They will be landing at the processing tower shortly.
Ось так.
Did you hear that, Kane? It appears we will be having some help.
Ось так, тримай. Тепер де ще? Тримайте. Тримайте. Промахнулась. А зараз я тепер промахнувся. Де вона з'явиться? Ах ти зараза. А ну йди сюди. Ось так тобі, я не хочу ракети витрачати дорогоцінні. Так, F5. Викликаємо ліфт. Опускаємось.
HQ, HQ, this is Cougar Squad. We've got trouble. What's your situation?
А, лазер якийсь.
Processing tower, but we've been intercepted by a squadron of flyers. Mayday, mayday, my pod's been hit. I'm going down. I'm going down.
Тримай. Тримай, бляха-муха. Що? Ти що, гранати кидаєш? Так. Бляха-муха. Це ще що? Це що, граната була? Гаразд.
There is nothing I can do for you in that section.
Так.
Kane will have to find a solution.
Very well done, Kane.
Let's go.
А, чудово. Я двері відчинив. Так, F5 про всяк випадок. Та, бляха-муха, цих ще не вистачало. Так, аптечка, чудово, броня, тут набоїв стільки. F5.
I'm no Strauss, but I believe that router is also damaged.
Так, рухаємось далі. І куди нам треба рухатись, щоб ці двері відчинити? Треба лазер якийсь направити. Так. Куди він подівся? А, тут двері відчинені. Так. І де ж той лазер закінчується? Там, правда, вогник якийсь. І тут обривається тоді цей лазер. А ось ти де. А я й забув. Давайте відчинимо. Так, F5 про всяк випадок. Ой, це ще хто? Тримай! Ой-ой-ой-ой-ой. А це неочікувано якось. Так, і куди мені піти? Куди? Так, піднімаємось. Гаразд. Треба розібратись. Нам треба ті двері відчинити. Тобто це розвертаємо. Так. Ось так. Це ось так розвертаємо. Ось так. Все. Відчинили. Ну, якщо пограти раз, все набагато простіше. Так, двері відчинилися. Гра збереглася. Ой, а це ще що?
Так, рухаємось далі. І знову лазер. Якийсь. Ану стій. Ану. Ану не чіпати його. Тримай. Головне мені туди не звалитися. Що за фігня? Ану. Ось так тобі, бляха-муха. Так, вверх. F5 про всяк випадок. Ану, відчепись. Відчепись. Іди геть. Іди геть. Зараза. Так, аптечку використовуємо. Ось так, F5. А що за фігня? Бляха-муха, ти що ракетами будеш цілитись по мені? Ану, іди сюди. Куди ти поділась? Гаразд. Так, ану. Так, вниз. Так, F5 про всяк випадок. О, а ось ми і тут. Тепер сюди. Ай, знову. Так. F5, давайте це використаємо. Та відчепіться. Ой, що? Та скільки ж вас? Та бляха-муха. Тримайте.
Ось так тобі. А, зараза, промахнувся. Ось так тобі. Так, F5 про всяк випадок. Тільки щось мене тут буде очікувати. Щось мене тут буде очікувати. Ух, слава Богу. Так, F5 про всяк випадок. Так, опускаємо, піднімаємось. Так, а, він ще сюди буде. А ось і двері. F5. Ой, мамо мія. Гаразд, сюди підемо.
That must be all that remains of Cougar Squad.
Це ще що? О, броня крута. Так, F5. Сюди рухаємось. Тоді ще раз сюди. Агов, давай. О, вийшли. Так, F5 про всяк випадок. Тримай. Тримай. Та зараза. А ну не чіпати його. Бля. Не чіпати його. Не чіпати. Ось так тобі. Так, хто там? Ось так тобі. Бляха-муха. А ну не ховатись. Ось так тобі. Так, F5 про всяк випадок. Так, активувати.
І що це таке? Антена якась чи що?
The core security interlock from the processing tower is now deactivated. Well done, Corporal Kane and Sergeant Sledionovich. I would ask you to remain there and not allow the Strogg to reset that console.
А він там залишився, а я туди-сюди хожу.
Kane, you must now take a tram to the data networking tower. I'll meet you there. Strauss out.
Good luck to you, Kane.
Ах, до залізничної станції ще повернутися.
You don't need luck so long as you have a weapon.
Ой, як непросто мені буде. F5. Опускаємось. Так, поспішаємо. А ось і вихід. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!